Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми продовжимо таку тему «Українські жінки за кордоном». Знаєте, роки три назад цей тренд так починався. Українські чоловіки скупі, бідні, погано виглядають, ліниві, тупі і так далі. Натомість чоловіки з Європи дуже багаті, дуже гарні, вони джентльмени, вони дуже за собою будуть піклуватися. Ну взагалі, найбільша радість в житті української жінки – це познайомитися або ще краще вийти заміж за європейського чоловіка. Але, як усі ми знаємо, час іде і усе стає на свої місця. Будь ласка, відео на екран.
Українські жінки – це буквально найбільший страх європейських чоловіків. І навіть якщо чоловік не має європейського походження, проживши деякий час у Європі, він оєвропеїться, оєвропіється, ну коротше, стає європейцем. І тоді і погляди на життя і жінок стають також європейськими. Те, що вони реально так думають, я дізналась тільки недавно, виходячи з двох ситуацій. Перший раз мені розказала подруга, що її колишній кавалер, навіть не хлопець, сказав, точніше притикнув їй, що його попереджали, що всі українки занадто сильно меркантильні. А їхня меркантильність полягає в тому, що вони не платять самі собі за кохве, на яке ти їх і запросив. Ні, ну вибачте, у нас українська дівоча логіка така. Ти запрошуєш, ти платиш і зроби так, будь ласка, щоб я вкладалася лише своїм часом, зовнішнім виглядом, мозгами, ресурсом, а не грошима, бо гроші ми і так знаємо, куди потратимо. А також є друга ситуація, яка сталася зі мною та з моєю подругою. Не так давно ми були в поїздці, і до нас підійшло якесь чокопайне індусятко з запитанням, звідки ви. Почувши, що ми з України, він сказав, що ми просто ходячі редфлеги з надією на те, що ми будемо його переконати, що ми не такі. Але ми саме такі. Тому кому не подобається, всім чао какао.
Ми саме такі. Кому не подобається, всім чао какао. Ось така репутація наших дівчат, наших жінок з України серед європейців. А ми продовжуємо. Отже, сьогодні у нас Німеччина. Почнемо з відео номер один, будь ласка, увага на екран.
Я рассталась со своим немцем сегодня. А знаете почему? Потому что ему не зашел мой борщ. Я три часа стояла, готовила, ходила, блядь, по этой Германии, чтобы найти свеклу, потому что ее так просто не купишь. А он мне такой говорит: на любителя. Я такая на него смотрю, говорю: на любителя это ты. Встал, блядь, и нахуй вышел.
Одним словом, борщ не підійшов. І за версією нашої української жінки, вона того німця послала куди подальше. Але, знаєте, що я хочу вам сказати? Тут справа зовсім не у борщі. А справа в тому, що тому німцеві вже не потрібно ні її борщів, ні її пельменів, ні взагалі її присутності у себе на кухні і у своєму домі. А ми продовжуємо. Отже, відео наступне.
Увага на екран.
Я замужем за немцем, и я та самая, кто поверил в «и жили они долго и счастливо» во второй раз. Он педантичный немец, идеальный на бумаге, но наш брак больше похож на бухгалтерский отчет, чем на любовь. И вот почему. «Твоя квартира – это твои проблемы», – заявил он, когда треснула плита. А я наивно думала, что мы команда, ведь он ест из моих тарелок, спит на моем диване. Но чинить это вдруг стало моей головной болью. Коммуналка, страховка, интернет – все на мне, потому что логично же, это твоя собственность. Логично, когда он зарабатывает в два раза больше. Продуктовый чекап. Если его стейк дороже моего йогурта, жду сдачу, как школьница у киоска. Рестораны – каждый раз унижение. Раздельно, пожалуйста. Отпуск мечты – каждое евро на счету. Ты уже перевела за пол бензина? А когда я с температурой тридцать девять не смогла найти кошелек, услышала: ничего, позже вернешь. Но кульминация в булочной. Мой кошелек в машине, его лицо, ледяная маска, как всегда. Сбегай, если хочешь. Я смотрела на брецель за евро пятьдесят и понимала, дело-то не в деньгах, дело в том, как ты смотришь на голодную жену. Он говорит о детях, а я боюсь и представить. Дорогая, это твой памперс, пятьдесят четыре цента с тебя. Иногда кажется, что все хорошо, он заботится, греет чайник, а потом выдает: ты за электричество за этот месяц еще не доплатила. И я теряюсь, это культурные различия или просто не любовь?
Одним словом, нашим українським жінкам та дівчатам німці не підходять. Хоча я пам'ятаю перші їхні ролики, перші ролики тих дівчат, тих жінок, котрі приїжджали в Німеччину. Яке в них було велике нетерпіння, велика надія собі знайти багатого німця, вийти за нього заміж. Багато з них навіть спеціально вагітніли якнайшвидше. Ось, будь ласка, відео на екран, ваша увага.
Моя подруга вышла замуж за иностранца, чтобы остаться за границей жить. И она получает сейчас гражданство, и параллельно она еще забеременела от этого человека, как раз-таки для того, чтобы здесь легализоваться. А что потом? А вот если этот иностранец тебя бросит, оставит с несколькими детьми в другой стране? Все чаще и чаще я вижу наших девчонок, которые выходят замуж лишь для того, чтобы остаться в таком прекрасном месте. Вот они делают такие действия. Насколько это вообще глупо или насколько это умно и насколько это правильно с вашей точки зрения, как вы думаете?
Проходить час, і українські жінки починають розуміти, що чоловіка, котрий себе цінує, котрий себе поважає, котрий цінує свій час і свої гроші, нічим втримати неможливо. Навіть дитиною, навіть хорошим борщем. Ну і при таких ситуаціях, при таких от умовах появляється новий тренд. Німці погані, а українські чоловіки дуже гарні. Будь ласка, відео на екран.
В чем разница вообще парней из Украины и парней из Германии здесь?
Так важко сразу сказати. Єдине, що сразу приходить в голову, це те, що е, мені не подобаються німці взагалі, вообще люди, в принципі, і чуваки тим паче.
Вони всі якісь, як камні. Оце ходять камні, це не люди, це камні ходять.
Печально. А как же разноцветные шмотки, которые они носят?
Які разноцвітні шмотки? Оці для хайков курточки, вітровки? Чи про які разноцвітні шмотки ти кажеш?
Ну, желтого цвета я там видел, немцы носят там, типа, этот, э, цвета радуги, там все дела.
Це ти про прибиральників, оці жилеточки ти маєш на увазі, чи що?
Ну, они хотя бы на камней не похожи. Короче, п- пацаны здесь в Германии ка- камни, да?
Да, всі камні. Я можу сказати ще таку е, фразу, яку мені сказала моя дуже хороша подруга, яка теж тут в Німеччині. Вона каже, ем, німців хоч за хуй возьмеш, вони не відреагують. Це обобщенно, звісно.
А украинца, то есть, если возьмешь, то он как бы даст жару.
Я скажу так, українець сам возьме. Ну, ну це <laughs> я имею в виду, ну, ініціативу проявить. Я не...
Э, А, инициатива, а, это про инициативу.
Да.
Все, я понял, хорошо.
Да, я не про хуй кажу, я кажу про те, що ось, може, я знайшла різницю, що мені сказати. Е, різниця є в тому сильно, що українці часто проявляють самі ініціативу, а до німців треба ще вокруг доокола так бігати і щось їм робити, щоб вони на тебе внимання обратили. І проблема ж не в тобі, а в них. Ну, таке.
Короче, я понял тебя, хорошо. <laughs> Спасибо.
<laughs> Ось така наша українська жінка. Живе з чоловіком, їй подобається сусід. Поїхала в Німеччину, їй вже подобається німець. Один, другий, п'ятий. Походила, позустрічалася, порівняла собі, їй вже знов подобається українець. Ну і звісна річ, прийде час, і ті наші українські жіночки з тими маленькими німцями, маленькими французами і так далі будуть вертатися знову в Україну. І звісна річ, будуть ті, знайдуться ті, хто буде говорити, чужих дітей не буває. Де би корова не бігала, телятко все рівно буде наше. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Хлопці, чоловіки, будь ласка, думайте своєю головою. Самі бачите, самі розумієте, що з нашої української жінки толку мало. Сьогодні вона має одну думку, завтра вона має іншу думку. Пройшов тиждень, вона ж думає по-інакшому, пройшов місяць, вона вже розмірковує зовсім по-інакшому. Тому усім вам я вам бажаю вдалих рішень. Рішень, прийнятих вами, рішень тих, котрі будуть особисто у вашому житті максимально корисливі і максимально вигідні особисто вам. Всім добра, всім хорошого настрою, нехай збуваються всі ваші плани, нехай збуваються всі ваші мрії. До нових зустрічей!